Доброго дня, любі діти! На городі урожай, що захочеш, те збирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулину, і перчину, і капусти цілий ряд. Діти, погляньте, будь ласка, що привезла нам вантажна машинка? Це овочі. Звідки їх привезли? З городу. А де вирощують овочі? На городі, на грядці, у теплиці, у парнику. А як же зберігають овочі? Їх консервують, солять, маринують, а взимку овочі зберігаються в овочесховищах. Сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про овочі, а також створимо натюрморт і намалюємо його. Розглянемо овочі. Це морква. Вона росте на городі, невелика за розміром, жовто-гарячого кольору. За формою нагадує конус. Росте під землею. На смак солодка, гладенька на доторк. Її вживають як в приготованому вигляді, так і в сирому. Баклажан. Він росте на городі, середнього розміру, фіолетовий, має овальну форму. Росте на землі. За смаком нагадує грибочки. Гладенький на доторк. Його вживають тільки в приготованому вигляді. Огірок. Він росте на городі, середнього розміру, зеленого кольору. Має овальну форму. Росте на землі. На доторк твердий, шершавий. Має освіжаючий приємний смак. Споживають в сирому, маринованому та консервованому вигляді. Що ж, ми розглянули всі овочі, які привезла нам вантажівка. А тепер пограємо з вами в гру. Один багато. Це помідор, а на кущі ростуть помідори. Порахуй, скільки на кущі росте помідорів.
Десять помідорів. Це огірок. А на кущі ростуть огірки. Скільки огірочків на кущі? Вірно, п'ять огірочків. Це баклажан. А на кущі ростуть баклажани. Скільки всього баклажанів на кущі? П'ять баклажанів. Це перець. А на кущі ростуть перці. Скільки перців на кущі? Чотири перці. Це гарбуз. А на грядці ростуть гарбузи. Скільки гарбузів на грядці? Шість гарбузів. Це кабачки. Скільки кабачків виросло на грядці? П'ять кабачків. Молодці, малята! Ви впорались з цим завданням. Ми зібрали дуже багато овочів, а тепер приготуємо з них сік. Як називається сік з моркви? Морквяний сік. З капусти. Капустяний. З буряка. Буряковий. З гарбуза. Гарбузовий сік. А як називається сік з помідорів? Томатний сік. Тому що помідори – це томати. Назви овочів ми з вами пригадали. Смачний і корисний сік приготували. А тепер прийшов час стати маленькими художниками. Чи знаєте ви, що таке натюрморт? Це картини, на яких створені композиції із фруктів, овочів, із посуду та квітів. Зараз ми створимо свій натюрморт. Візьмемо тарілочку і на неї викладемо наші овочі. Спочатку морквинку, потім огірочок і останній покладемо баклажан. Ось такий натюрморт ми будемо сьогодні з вами малювати.
Підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте за мною. Ось вам морква, червоняста спина, чубчик зелений, а біля неї рібки листочки та огірочки. Далі капуста виросла густо, збоку в рядочку трошки горошку. Скільки смачного в мирі та згоді виросло, друзі, в нас на городі. Для роботи знадобиться простий олівець, шаблон тарілочки, фарби акварель, пензлик номер п'ять, вода для миття пензля, серветка або ганчірочка. Спочатку намалюємо простим олівцем моркву трикутної форми. Домальовуємо гичку та цяточки. Малюємо огірочок. Він має овальну форму, трошечки вигнутий. Не забуваємо зобразити хвостик нашого огірочка. Малюємо баклажан. Він також має овальну форму, трошечки більший за розміром, ніж огірочок. А на голові в нього беретик. Домалюємо крапочки на огірочку та лінію вздовж нього. Зафарбовуємо моркву жовто-гарячим кольором.
Промиваємо пензлик, зеленим кольором зафарбуємо огірочок. Фіолетовою фарбою замалюємо баклажан. Промиваємо пензлик, а серветкою прибираємо зайву вологу. Беретик в баклажана, хвостик огірочка та гичка моркви мають темно-зелений колір. Чорною фарбою домальовуємо цяточки на моркві і огірочку. Малюємо кінчиком пензля. Ось який гарний натюрморт в нас вийшов. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми з вами розглядали овочі, рахували їх, готували з них сік і намалювали дуже гарний натюрморт. До побачення, малята! До нових зустрічей!